І саме оці кластери зараз і стали, якби, це майбутнє аграрки української. Да? Е, тобто багато біоетанольників зараз стало тих людей, хто спочатку побудували біогазові станції. Коли вони побудували біогазову станцію, вони зрозуміли, секундочку, а в біогазі, знаєте, що саме головне? А щоб ту сировину забезпечити, найдешевша сировина – це солома. Ну, тобто її можна, її є в безлімітній кількості, її завжди легко роздобути, дістати, її можна проскладувати, її можна зберігати. Але, але бактерії, які їдять, от, так сказати, цю солому, ну, в соломі є, як це воно називається, цукри, сховані там в вигляді волокон. І от бактерія має добратись до тих цукрів і вже згенерувати газ в целюлозі. Їм треба кисла основа. А кисла основа – це там або гній, або післяспиртова барда.
Угу.
І ті, хто побудували біогазові станції, такі, знаєш, ну, о, ладно, а давай-ка я ще, я не знаю, що таке біоетанол, але давай я добудуюсь. І от ті, хто це зробили, вони прям замкнули агропромисловий кластер.
Так це цілий кластер такий виходить маленький.
І саме оці кластери зараз і стали, якби, це майбутнє аграрки української. Да? Тобто ті, хто законектиться ці кластери, да? Тобто у нього замкнутий власник на відкритті каже, слухайте, тепер у мене не одна зернина не перероблена не вийде. Все замкнуто. Так, їх вже копіюють. Тобто це модель мультиплікації.